Основні функції лазерного рівня Kögelmann вмикаємо ось тут. Зверху бачимо панель керування у вигляді трьох кнопочок і екран, на якому видно ступінь заряду акумулятора. Кнопка H вмикає горизонти один, другий, обидва разом або вимикає. Кнопочка V вмикає вертикалі почергово, дві разом або вимкнути всі. Центральна кнопочка відповідає за режим роботи з приймачем. Можна підзаряджати під час роботи. Допустимий кут автоматичного вирівнювання плюс-мінус 4 градуса. Далі він починає сигналізувати. Якщо ж вам потрібно працювати у режимі похилої лінії, для того слід включити на цю кнопочку, натиснути і потримати. І тепер можна використовувати лазер під кутом. Великим плюсом цієї моделі є те, що основа суцільно-металева, плюс, як бачите, мінімальне розташування нижнього горизонта, що робить цей лазер дуже зручним при роботі з підлогою і плиточних роботах. Усі чотири проекції світять по колу на 360 градусів і дають чітку, тоненьку контрастну лінію, яку видно далеко, і дають кут 90 градусів на підлозі і на стелі. Повністю керується також з пульта дистанційного керування і можна скачати додаток на телефон і керувати з телефону. Максимальна в нього комплектація. Бачите, є мікроліфт для робіт з підлоги, два акумулятора, поворотний кронштейн, магнітний кронштейн, зачіп за верхню башту, зарядний пристрій, перехідник для штатива, сам штатив, до речі, йде в комплекті, і якісний кейс з металевими такими замочками. Для замовлення переходимо на мій сайт nivelir24.com, розділ лазерні рівні обладнання, лазерні рівні, лазерні рівні 4D. Ось ця модель зараз зі значною знижечкою, дуже приємною. До кошика оформити замовлення.